Вівторок, 30 липня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Загризла дворового пса, напала на кота та дивом не покусала людей. У Піщанці на Дніпропетровщині карантин через скажену лисицю.
Лисиця забігла на територію, покусала собаку і вкусила кота.
Один підпис і 4 мільйони в кишені. Посадовців міської ради викрили на крадіжці грошей з бюджету, що мали піти на ремонт укриттів. Томаківка нарешті з водою. Що кажуть місцеві жителі про її якість та чому продовжують робити запаси.
Ось зараз я ось відкрила. Бачите, немає води зараз.
На 17-ту в області з тривогами, але на більшості територій без атак. Водночас ворог продовжує терор прибережних населених пунктів Нікопольщини. Увесь день вони під прицілом. Вже зранку окупанти б'ють з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах, Нікополю, а на Покровську сільську громаду скерували FPV «Камікадзе». Також вранці РФ атакувала FPV-дроном Куп'янськ на Харківщині. Через ворожу атаку поранений 71-річний чоловік, який просто рухався по місту на велосипеді. Його ушпиталили. А Херсонщину окупанти накрили вогнем з артилерії. Понад 20 снарядів запустили по Чорнобаївці. Вороже залізяче потрощило житлові будинки. Там дірки у стінах, побиті дахи, вибиті двері та шибки. Поранення отримала 16-річна дівчина. В неї черепно-вибухова травма та гостра реакція на стрес. Постраждав також 32-річний чоловік. В нього вибухова травма, осколкові поранення грудної клітини, живота та кінцівок. Обох ушпиталили.
Коля на момент прильоту був тут.
Вікна оце чотири, одне на ту сторону вікно. Це з рамою геть, двері металічні, еле вийшла, вибивала.
Один підпис і 4 мільйони в кишені. Посадовців міської ради правоохоронці викрили на крадіжці грошей з бюджету, що мали піти на ремонт укриттів. Троє співробітників підписали акт виконаних робіт про реконструкцію 4 сховищ, попри те, що роботи ще й не починались. Проте владці внесли до документів недостовірні дані та присвоїли гроші з місцевого бюджету. Фігурантам загрожує до 3 років позбавлення волі.
А на Криворіжжі жінка наловила раків на 800 тисяч гривень. Підприємлива пані рибалила на річці Інгулець і спіймала 4 кілограми безхребетних. Вполювала майже 250 штук. Але це значно перевищує дозволену добову норму улову – 30 раків. Тепер браконьєрці загрожує штраф. Величезний стовп диму здійнявся на кілька метрів вгору. У середмісті Кам'янського горіла покрівля двоповерхового житлового будинку. Вогонь спалахнув у квартирі самотньої літньої жінки. Неофіційна причина – залишений без нагляду чайник на плиті. Утім, цю версію ще перевіряють правоохоронці. Через пожежу вщент знищено дах. Рятувальники продовжують працювати над ліквідацією вогню. Обійшлося без жертв. З охопленої полум'ям квартири ДСНСникам вдалося врятувати літню жінку. Карантин через сказ на Дніпропетровщині. У Піщанці лисиця з піною на щелепі загризла дворового пса, напала на кота та дивом не покусала людей. Тепер в селі карантин, а Держветслужба проводить масове щеплення чотирилапих. Детальніше в нашому матеріалі.
60 днів карантину запровадили у селі Піщанка на Дніпропетровщині. Усе через хвору лисицю, яка ледь не рознесла вірус серед десятків тварин. Власне, випадок стався тут, в елітному містечку, на в'їзді у Піщанку. Саме сюди скажена лисиця забігла та буквально напала на беззахисних чотирилапих.
Лисиця забігла на територію, покусала собаку і вкусила кота.
Собака загинув, кіт під наглядом ветеринарів. Диво, але люди лишились неушкодженими, бо такий напад міг би завершитись летально.
Сказ – це взагалі проблема. Це не тільки піщанки.
Сказ небезпечний і для людей, і для тварин. Останніми роками кількість зареєстрованих випадків недуги збільшилась. Про це говорить статистика. Якщо у 2022 році на території області було 11 осередків сказу, то тільки вдумайтесь, і з початку цього року вже зафіксовано 87.
Бо з тваринами військовий стан зараз боротися, щоб виходили охотники, допомагали, ще якісь служби. Цього робити неможливо.
Тепер у Піщанці 2 місяці триватиме карантин. Увесь цей час профільні служби працюватимуть над вакцинацією місцевих тварин.
До всієї громади хотів би звернутися, щоб відчиняли свої помешкання і своїх улюбленців, коли приїжджає служба, будь ласка, щеплюйте.
Та більшість опитаних нами тамтешніх жителів взагалі вперше чують про карантинні обмеження.
Ви знаєте, якось ми не чули тут ніяких случаїв, щоб у когось щось було.
Кіт у нас щеплений.
Тільки по радіо чув і все. Фазани є, куропатки є, а лисиць не бачив ні разу.
Людей закликають бути більш свідомими та, головне, проводити вакцинацію.
Захищати своїх тварин – це проводити вакцинацію тварин проти сказу.
Влада ж запевняє, спеціалісти робитимуть все можливе, аби якнайшвидше вийти з карантину.
По степам, потім ветеринарна служба розвозить свої засоби, щоб тварини як сюди не ходили, а як і себе ж прочищали, розбрасують якісь таблетки.
Із початку року Держветінспекція щепила проти сказу понад 80 тисяч собак та більше як 57 тисяч котів. Із вакцинацією домашніх улюбленців людей просять не зволікати. Марко Ручка, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
А ви знаєте, як діяти та куди звертатися, зустрівши скажену тварину? Пишіть нам в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11. А ми продовжуємо. Сьогодні на Дніпропетровщині, як і по всій країні, не планують вимикати електроенергію. Причина – зниження споживання через похолодання та повернення в роботу двох блоків АЕС, повідомили в Укренерго. Водночас в уряді заявили, що наступні 3 місяці українці будуть або взагалі без знеструмлень, або з мінімальними обмеженнями електрики.
Якщо не буде зовнішніх впливів, я думаю, що ми у цьому, скажімо так, відносному балансі. Що це означає? Це означає, що, в принципі, якщо обмеження якісь дні і будуть виникати, то вони будуть носити незначний характер. Значить, повинні прожити наступних мінімум 3 місяці.
Нарешті з водою у Томаківці через рік після підриву окупантами Каховської ГЕС у кранах знову з'явилась питна, а все завдяки новому магістральному водогону, який збудувала держава. Що кажуть місцеві жителі про якість води та чи продовжують робити запаси про всяк випадок? Далі в нашому матеріалі.
Тече чиста, прохолодна вода. Ми її так довго чекали, більше року, а зараз можемо насолоджуватись.
Не стримуючи радості, пані Надія розповідає про чисту воду, яка нарешті є в її оселі. Ще тиждень тому, згадує, була іржава. Нею, каже, навіть руки гребувала мити.
Поки промили труби після технічної води, у нас же ж була технічна вода до цього, і з різким неприємним болотним запахом, то промивка за тиждень витіснила цю воду.
Більше року місцеві буквально виживали без води. Все через підрив Каховського водосховища. Після трагедії у більшій частині мешканців не тільки Томаківки, а й усієї Нікопольщини осушило крани. Люди були шоковані звірством окупантів.
Марганець налагодив водопостачання технічною водою з Миколаївського водосховища. Але в це водосховище впадає наша річка Томаківка, брудна з Стоками нітратів, фосфатів, фільтри ніякі не справлялись, крани он ржаві, від них досі ще не міняємо сантехніку, бо боїмося, що ще вода буде брудна.
З водою як питною, так і технічною весь цей час допомагали благодійники та місцева влада. Люди робили запаси. Навіть зараз, коли водопровід запустили, продовжують наповнювати доверха бутилі. Кажуть, перестраховуються.
А оце у нас тут трьохденний запас води. Постійно, бо ми наскільки потерпали більше року без води, що без запасу зараз просто не уявляємо. У нас недалеко, напроти, стоять баки з водою, завозять її щодня, і ми користуємося, можна для готування їжі її використовувати. А для пиття ми отакі нам фляги з водою.
Загалом у Томаківці наразі встановлено 5 осмосних станцій для фільтрування питної води. Ще 4 готуються до запуску. Крім того, встановлені з десяток ємностей для набору води для побутових потреб. Додатковим джерелом води для людей стали свердловини, які вони пробивали своїми силами чи не у кожному районі Томаківки.
Для хозяйственных нужд, ну, вода у нас хороша. Я б не сказала, що вона плоха. Ми можемо нею і стирати, і купатися, і мити все. Огород поливаємо, і стираємо, все делаем, купаємося, все нею делаем.
Водночас у мешканців іншого району, що вище, вода з кранів тече з перебоями. Люди бідкаються, крани сухі щонайменше по декілька годин на добу.
Ось зараз я ось відкрила. Бачите, немає води зараз. Вранці, оце вже четвертий день, десь із 4 ранку до 5:30 вода появляється. Я набираю воду і так і живемо.
Валентині Анатоліївні 74 роки. Каже, такі проблеми з водою були постійно, тому готується завчасно. Запасається водою на тиждень вперед.
Центр Томаковки на низу, а ми підняті високо. І тому, якщо на насосній станції тиск 5 атмосфер, будь ласка, в нас є вода. Якщо там тиск 2 або 3 атмосфери, у нас води немає, тому що насоси не видавлюють.
У сільраді зазначають, всьому виною застарілі труби, які треба міняти. Наразі ж ведуться перемовини з міжнародними благодійниками та фінансування проєкту по ремонту. А от щодо водозабезпечення Томаківської громади водою, цим займається Марганецький водоканал. Втім, місцева влада планує це змінити.
Підключатись плануємо напряму в водогін, який йде з Запорожжя, і забезпечити своє населення цією водою самі. Встановлювати свою очисну станцію і працювати самі, тому що це дуже неефективно гнати воду через Томаківку на Марганець, там її очищати, а потім повертати її В зворотному напрямі в Томаківку. Це все затрати, це все ціноутворення.
Інформацію про заборгованості перед Марганецьким водоканалом у сільраді спростовують. Наразі ціни за куб води у Томаківці залишились на попередньому рівні – 40 гривень за куб. Місцева влада просить вчасно сплачувати, аби не було заборгованостей. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Не менше 31 року страхового стажу. Стільки українцям сьогодні треба відпрацювати, аби вийти на пенсію у 60. Нову норму ухвалили на початку 2024-го. Якщо ж років не вистачає, є можливість їх докупити. Для цього треба укласти договір із пенсійним фондом. Зробити це можна навіть дистанційно через сайт відомства.
Є форма договору, яка оформлюється в Державній податковій службі, і людина має право при заключенні такого договору сплачувати добровільні страхові внески. Страховий внесок повинен бути не менше, ніж мінімальний. Тобто це сума на сьогоднішній день це 1760 гривень. Договір складається на термін не менше, ніж один рік. Тому це може бути або рік, або два, або три. А може потім продовжити, якщо є така нагода.
Щоправда, додати собі стаж можуть лише ті, хто ще не вийшов на пенсію. Для чинних пенсіонерів умови інші. За додатковий стаж пенсіонерів можуть доплатити їхні родичі. Зробити благодійний внесок до пенсійного фонду на ім'я конкретної людини.
Ці кошти, вони перераховуються на рахунок пенсійного фонду і знаходяться на рахунку пенсійного фонду. Є така особливість, що 70% буде йти конкретно пенсіонеру, 30% будуть залишатися на рахунку пенсійного фонду і будуть спрямовуватися на виплату пенсії всім, всім іншим пенсіонерам.
Тенісистки з Дніпропетровщини переграли китайських спортсменок на старті Олімпійських ігор 2024. Сестри Людмила та Надія Кіченок успішно почали змагання у парному розряді на тенісному турнірі. В 1/16 фіналу український дует у двох сетах переграв дует з Китаю за 1 годину та 5 хвилин. Заради здоров'я нації у Дніпрі стартував сезон відкритих тренувань з воркауту. Професійні атлети показали дітям видовищні трюки та навіть залучили їх до вправ. Як все було, бачили мої колеги.
Прогулянка у повітрі, відтискання на перекладині.
На Лівобережному три атлети воркаут академії показують малечі найрізноманітніші вправи.
І парні елементи з учнями.
А потім й самих долучають до тренувань. Для новачків – підтягування.
Раз, два, чотири рази. Два, два, і давай. Молодець. Давай, ще, ще, ще. І вверх. Три.
Досвідчені ж відточують акробатичні елементи.
Зараз бочка на турніку ви можете побачити. 180 та ледж гейнер. Цьому ви можете навчитися у нас на тренуванні з воркауту.
У Дніпрі стартував сезон відкритих тренувань з воркауту. Їх започаткували з ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського ще до повномасштабного вторгнення.
Щоб була можливість і дорослих, і дітей тримати в нормі, і заняття спортом якраз хороша можливість для того, щоб трошки відволіктись від отих обставин війни, в яких ми живемо. Приклад для дітей у вигляді професійних атлетів – це дуже важливо для того, щоб вони мали додаткову мотивацію.
Під наглядом професійних спортсменів свої сили випробовують усі охочі.
Мені сподобалось сьогодні тренуватися. Ми це робили бабочку, позу лотоса і на брусях. Присідати, віджимання, трюки ось ті, що показували.
Заняття проводять на спеціалізованих спортмайданчиках. Їх також встановили за сприянням нардепа Дмитра Кисилевського до Великої війни в рамках програми «Здорова Україна». Усі зони інклюзивні та універсальні.
Це молодша категорія діти, це підлітки, це дорослі, це професійні атлети, це люди поважного віку і дуже важлива складова – це інклюзія. Люди з розширеними потребами, з інвалідністю, коли вони можуть на візку заїхати на майданчик у бруса, тобто і відтискатися на брусях, тобто щоб всі були рівні і займалися одночасно.
Загалом таких майданчиків на лівому березі нині два десятки. Відкриті воркаут-тренування триватимуть до кінця літа та восени. Анастасія Вільхова, Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 25 градусів тепла, вночі плюс 19, атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.